Вітаю вас, дорогі мої підписники. Працюємо з вами в екстремальних умовах, поки є світло. Тому що вчора в нас такий був день, що взагалі вимкнули в сім годин ранку, потім о дванадцятій включили, вімкнули на півгодинки, потім вимкнули і вімкнули аж у шістнадцять тридцять. Ну, практично, і знаєте, дні похмурі. В хаті не так то й видно, хоч ніби і вікна великі, а, ну, але осінь. Осінь і взагалі. Так, хочу показати вам сьогодні, що в мене залишилося. Усі залишки. Будемо з вами на деякі речі ціни знімати разом, на які можу, не на всі можу. Так, ну і почнемо з цієї краси. Під номером двадцять чотири, сто сорок гривень залишився ось такий гарбузик. Дивіться, яка краса. Один в мене взяли для гольниці, ну, тобто голки вставлять більшенький, тому що людина рукодільниця. І взяла такий гарбузик, можна використовувати його і так. А можна і для декору, ну така краса. Дуже гарний гарбузик, тут натуральна, ось фостик оцей натуральний. Ну, такий симпатичний гарбузик. Так, що ще залишилося? З попередніх відео я не дуже буду акцентувати, тому що ви всі речі ці бачили. Залишився ось такий плащик гарненький, він абсолютно новий. Тут, ну, будемо трошки міряти, нагадувати. Тут в мене на столі робоча обстановка. Так, у плечах сорок сантиметрів, під руками п'ятдесят два сантиметри, тут в талії сорок п'ять сантиметрів. Ну, отакий він, бачите, коротенький плащик, має пасочок, він абсолютно новесенький, жодного разу не одягався. <laughs> Тісно мені зачепила штатив. сімдесят сім сантиметрів довжина і е, під номером двадцять три сто гривень такий плащик. Бачите, ось е, бренд. Дуже якісний, такий тоненький на, ну, тут є підклад. Ось бачите, чудовий плащик, але, ну, звичайно, це кому підійде по розміру. Я періодично буду показувати вам ті речі, які залишаються, тому що ви ж самі розумієте, що, ну, Вони придбала їх для того, щоб продати. Так, також, ну, це речі Лесі ось залишилися. Ось така подушечка, я виймала, показувала вам її. Ручна робота. Тканинка, ось дивіться, така, як на гарбузику. Це натуральна тканина, це вишивочка, натуральне мереживо нашите. Ось така е, симпатична подушечка сорок два на сорок два. Ось так, бачите, тут на блискавці. Абсолютно новесенька, це ручна робота. Ось така подушечка під номером двадцять один, триста п'ятдесят гривень. І взагалі ця ціна невисока, ціна гарна на такі речі. Так, і ось така в такому кольорі під номером двадцять два, триста п'ятдесят гривень. Ось така, бачите, в іншому кольорі, наволочка з вушками. Е, також це все вишивочка. Вишивочка, я так думаю, що це гарбузик. Але це так гарно вишито. Ну, я думаю, вам видно. Ось така краса. Також ось замочок тут, новесеньке все. Все новесеньке. Можна як на подарунок узяти, так і для себе. Так. Далі в мене тут залишилися з попередніх оглядів на матрасники. На жаль, вони маленькі, але я вам буду казати розмір. Ця ручка вже списалась. Я вам буду казати розмір, і ми будемо з вами трішки знижувати ціну. От, це махровий наматрасник, має розмір метр на два. Він практично в новому стані, можливо, й новому. Гарний стан під номером двісті сімнадцять, вісімдесят гривень. Ціни познижувала. Так, залишилися два рушники, ось таких з попереднього огляду. Я вам їх показувала, вимірювала всі. Практично всі рушнички розкупилися. Ось такі два рушники, вони абсолютно нові. Ну, на вигляд, як вінтажні. Натуральна тканина шістдесят на, на дев'яносто чотири.
Ем, така рельєфна текстура тут у них. Е, кольору такий він, знаєте, ніби трішки сіруватий або кремовий. Ось такі залишилися рушнички. Їх два під номером сорок. Е, ну, вони одинакові, я один номер поставила, під номером сорок по сто сорок гривень кожен рушник. Нові. Так. <clears throat> Далі залишилась ось така бавовняна натуральна серветочка. Е, вона в ідеальному стані. Тут має вишивочку таку ось. І е, ось таке мереживо. Е, обшита або плетена таким мереживом. Довжина цієї серветочки шістдесят шість сантиметрів, ширина двадцять дев'ять. Під номером тридцять два, вісімдесят гривень така гарна серветочка. Так, залишилась ось така серветка цікава. Вона теж абсолютно нова. Е, ну, така, знаєте, оригінальна сама по собі. На комод або на якусь тумбочку. Гарна серветка в такому кольорі, або навіть для рукоділля. Довжина вісімдесят п'ять, ширина тридцять сім з половиною, під номером двадцять дев'ять, вісімдесят гривень. Тут тканинка натуральна, така як ситчик або щось таке. От, бачите, вона з двох сторін одинакова. Тобто навіть можна використати для рукоділля кому. Ну, я кажу свою думку, розумієте, а ви собі дивіться, хто для чого буде використовувати, то ваше рішення. Я просто кажу свою думку. Далі залишилась ось така серветочка. Це філейне плетіння, машинне. Вона новесенька. Вона жовта, яскрава, просто, можливо, камера не, не показує колір чітко так. сорок дев'ять довжина і тридцять два сантиметри ширина. Під номером тридцять три, п'ятдесят гривень така серветочка. Вона новесенька. Так, залишився комплект ось таких серветочок невеличких. Дві штучки їх, вони також новесенькі. Під номером двадцять три. Ось такі дві круглі серветки, мають вони вишивочку.
В діаметрі двадцять дев'ять сантиметрів. За дві таких серветочки вісімдесят гривень. Це гарна ціна. Так, ось трішки більшенькі такі серветки. Вони відрізняються, вишивка одинакова, трішки вони відрізняються мереживом і вишивочкою. Ну, тут трішки інша вишивочка біленьким по біленькому. В діаметрі тридцять чотири сантиметри, під номером п'ятдесят сім, вісімдесят гривень за дві ось такі серветочки. Вони вишиті і обшиті мереживом. Новесенькі, в користуванні не були. Так, далі ось такі дві серветочки. Тут теж інше зовсім мереживо і інша вишивочка біленька. Бачите, тут ось таке мереживо цікаве. Всі вони, ну, по дві штучки і різне мереживо. <clears throat> Такі серветочки під номером п'ятдесят вісім. Я вже закрутила. тридцять один сантиметр в діаметрі, вісімдесят гривень за пару. Так, і далі ось таких маю е, серветочок. Три штучки, вони більшенькі. Теж кожна відрізняється між собою мереживом. Тут різне мереживо, але, в принципі, в діаметрі вони майже однакові. Е, ну, десь тридцять сім до сорока сантиметрів, бо трішки за рахунок оцього мережива те довше, те коротше, і вони трішки різні. Під номером двадцять два сто п'ятдесят гривень за три отаких величеньких серветочки. Так, далі є ось така серветка кругла. Було багато таких речей, ну їх розібрали. Це абсолютно нові серветки, скатертини в користуванні не були. В діаметрі, е, не знаю, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, в залежності від того, на який я зубчик попала. Діаметр в середньому шістдесят сантиметрів. Ось така е, скатертиночка або серветочка під номером сорок вісім.
Під номером сорок вісім ціна сто сорок гривень. Ось така серветочка. Так, далі залишилось дві ось такі гарнющі серветки. Дуже гарні. Зверніть увагу, така цікава форма. Ну, ось. Ніжність, краса, якість. І взагалі, в мене такі речі, ну, розлітаються швиденько. Тут тридцять вісім на тридцять вісім. Ну, а як так, то, ну, ви бачите, вони трішки ніби квадратні. Під номером п'ятдесят і під номером сорок дев'ять. Ну, давайте трішки зніму ціну, по вісімдесят гривень буде кожна серветочка. Так. Далі маю ось таку серветку. Будемо записувати, скільки хватить, вистачить у нас світла і сили, і здоров'я. <laughs> Так, довжина сорок дев'ять сантиметрів і ширина тридцять чотири сантиметри. Це теж філейне плетіння, машинне. Під номером двадцять шість, п'ятдесят гривень, абсолютно новенька серветочка. Так, далі ось така кругла, плетена гачком вручну. Ну, ви ж самі розумієте, що такі речі треба блокувати, правильно висушувати. Я думаю, що її сплели і навіть і не, не прали, і не блокували. Ось така серветка. В діаметрі вона сорок один сантиметр. Ну, ви розумієте, що, можливо, вона і більше потягнеться. Під номером двадцять чотири, п'ятдесят гривень. Так. Ось така ніжна серветка овальна. Це теж філейне плетіння машинне. Я спішу. Ну, але просто ці речі ви всі бачили, тому... Так, сорок вісім довжина, тридцять сантиметрів ширина. Під номером двадцять п'ять, сорок гривень. Якщо раптом якісь речі попалися, ті, що вже замовлені, то ви мені негайно пишіть і, ну, повідомляйте, що ці речі замовляли, замовлені. Так, ось така синенька під номером тридцять, сорок гривень. Теж тут довжина сорок вісім, ширина тридцять один сантиметр.
Далі ось іще одна така махрова, махровий наматрасник. Розмір такий, як і попередній, метр на два, під номером двісті вісімнадцять, вісімдесят гривень. Це, знаєте, якщо у кого е, ліжка складаються, ну, сімейне ліжко складається із двох частин, такі бувають, то можна просто їх взяти два і на кожен окремо одягнути. Такі наматрасники. От, він в чудовому стані, стан нового. Ось такий наматрасник. Так, далі є в мене ось така скатертина під номером п'ятдесят чотири. Вона абсолютно нова, в користуванні не була. Така яскрава, гарна різдвяна скатертина. Бачите? Вона дуже гарна і дуже нарядна. Ну, нема в мене круглого стола, отака біда. А так би, мабуть, би я залишила до Різдва собі. Вона новесенька, ось, бачите, ярличок. Тут склад котон, бамбук, ну, тобто, е, ну, котон або бамбук. Тут склад п'ятдесят два відсотки е, бавовна і сорок вісім відсотків поліестер. Ну, це саме те, що треба. Хоча на дотик, я вам казала, вона абсолютно як натуральна скатертина. Так, під номером п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят гривень. Така краса. Так, ось така серветочка. Вона такого світло-коричневого кольору під номером тридцять п'ять, сорок гривень. Теж вона розмір, відповідно, сорок вісім, мабуть. Вони, бачите, різної форми, але, ну, да, сорок дев'ять тут, але йдуть практично і тридцять ширина, але йдуть просто різні вони. Можливо, це був комплект, я не знаю. Різної форми, різна, різний принт, але приблизно одинакового розміру. Так, це ось така зовсім інша серветочка, це теж філейна, філеєчка. Вона більшенька. Тут, бачите, біле таке полотно і жовтеньким таким ніби е, прикрашено. З жовтеньким, біле з жовтеньким перекрив, перекликається. Так, сімдесят п'ять довжина. Та я так спішу.
І сорок сім ширина. Під номером тридцять чотири вісімдесят гривень така серветочка. Величенька така, бачите? Так. Далі у мене є наматрасник. Ну, це та річ, яка використовується чисто як наматрасник, так як тут тканина поліестер. Вона м'ягесенька, приємна така на дотик, але синтетична. Ну, як віскоза або, не знаю, ну такий, такий наматрасник. Розмір дев'яносто три на два, тобто ширина, ну, дев'яносто воно, мабуть, вважається, на два. Під номером двісті вісім п'ятдесят гривень. Так. Далі ось іще такий один наматрасник. Тут прям, ну, як, знаєте, таке приємне, як атлас, мені здається. Бо приємне таке на дотик, приємна тканинка. <clears throat> Розміри цього наматрасника метр на два. Під номером двісті двадцять дев'ять вісімдесят гривень. Ну, це як атлас тканина. Така м'ягесенька, приємна, така до тіла. На дотик. Так, далі є, залишилася скатертина. Розміри озвучувала. Вона теж абсолютно нова. В користуванні вона не була. Метр шістдесят на... <laughs> Не вирахую. Метр шістдесят на метр тридцять. Ось така скатертиночка. Красива. Красива, така новесенька. Під номером сорок два. Ціну знижую чотириста гривень за таку скатертину. Навіть, я вам скажу, і на подарунок можна, і користуватись можна. Вона абсолютно новесенька. Навіть, ну, просто нуляча. Так. Далі на матрасник натуральна бавовна. Ось в такому рожевому кольорі під номером двісті п'ятнадцять. Розміри метр на два. І ціну я знизила сто гривень за цей наматрасник. Гарний, е, гарний стан, колір, немає втрати кольору. Е, Ну, такий натуральний наматрасничок. Не дуже акцентую, знову ж таки, кажу вам увагу, тому що ви все це бачили в попередніх відео. Ось така великодня скатертина. Це поліестер, вона абсолютно новесенька. Такий виворіт і ось таке лице. Тут ось я вам казала, що чимсь таким нанесено верба, біленьким по біленькому, ледь так помітно. Ну і отакий принт. Ромашечки, він навіть цей принт такий ніби рельєфний. Ромашечки тут і крашені яєчка. Розмір цієї скатерочки маленької, святкової, великодньої вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Під номером двадцять сім сто шістдесят гривень. Знижу ціну сто п'ятдесят поставлю. Святкова скатертинка, гарнесенька. Так, далі. Ще один у мене наматрасник махровий білий. Під номером двісті двадцять. Все аналогічно, ціну е, знижу на сто гривень. Під ном-, е, під номером двісті двадцять розмір дев'яносто на два. Теж махровий такий новесенький е, наматрасничок. Гарний, в гарному стані. Що тут у нас іще? Ось такий жовтий наматрасник. Він теж тут тканинка як атлас, вона подібна до блакитного. Тут навіть патріотич, <laughs> патріотичні наматрасники. Теж він в чудовому стані, стан нового, під номером двісті дев'ятнадцять. Тут ціну знижу вісімдесят гривень. Розмір дев'яносто на два. Так, і ось такий в кольорі м'яти. Натуральний наматрасничок. Можна використовувати як простинку на резинці. В кого... Та що ж це таке є з цим штативом сьогодні? В кого є такі матраси, приємний такий натуральний наматрасничок. Дивіться, гарний стан резинок. Ну, він як новий. Можливо, і новий. Ось такий м'ятного кольору під номером двісті шістнадцять. Ну, передивлюся, ніби провіряла, ніби не проданий. Під номером двісті шістнадцять сто гривень, ціну знизила аж на шістдесят гривень. Ось таке. На матрасники якби розпродажа. У кого є такі ліжка, кому, можливо, Ну, я вже так дивилася, в мене вони залишились. Думаю, була б у мене машинка, я б прострочила два в місті, цю резиночку обрізала б таку з боків, і був би в мене на велике ліжко. Ну, машинка є, вірніше, ну її треба налаштувати. Ось таке в мене сьогодні відео, любі мої. Всім щиро дякую, дівчатка е, і хлопчики. Відправка в мене буде завтра. Якщо хтось бажає, щоб я відправила посилочку, ну, в мене там є трішки декілька посилок на завтра. Е, ну і так орієнтувалися, щоб ви... Ем, відправка в мене зазвичай вівторок-четвер, ем, ну інколи субота, тому що по тій причині, що Укрпошта в нас працює через день. То я так підтасовую, щоб відправити і на ту, і на ту пошту. Ну, якщо терміново там комусь уже треба, знаєте, то, ну, то такі свої нюанси вже. Так, що ще хотіла сказати? А, ну, не знаю. <laughs> Не знаю, що я хотіла сказати. Е, робите замовлення на Viber, WhatsApp, Telegram, кому куди зручніше. Е, робите замовлення, гроші на карту і пишете, коли відправляти, я відправляю. Хто хоче там певний час збирати посилочки, будь ласка, саме головне, щоб вони були оплачені. Так, і ще щось хотіла сказати. Ну, це ж, знаєте, е, дівчача пам'ять у мене. Ну, нагадаю, то скажу в іншому відео. А вам, любі мої, я бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я, миру і добра. Всім до зустрічі, всіх обняла.